Всім доброго дня! Сьогодні готуємо з вами салат олів'є, але не банальний, який ми звикли готувати зазвичай, а додали три цікавих інгредієнти, які повністю змінять доволі старий, але смачний салат. Як завжди, беремо варену картоплю, варені яєчка, зелений горошок, солоний огірочок, цибульку. А от щодо м'яса, то ми будемо брати м'ясо запечене. І це вже буде перший цікавий інгредієнт нашого салату. Перед цим ми брали куряче філе, маринували його в спеціях. Ви можете брати спеції, які вам подобаються, можна просто брати перчик, соличку і все. Ми ж маринуємо нашу філейку в двох видах спецій до м'яса та до шашлику. Додаємо трохи солички. І а, також ще основним таким цікавим інгредієнтом це буде гірчиця для маринаду. Наносимо трошки гірчички, ретельно перемішуємо нашу філейку, щоб спеції рівномірно розподілилися по всьому шматочку м'яса. Трошки додати треба олійки і дати настоятися приблизно хвилин сорок. Потім ставимо запікати в духовку або можна обсмажити на пательні. Всі інгредієнти ми нарізаємо в звичному форматі, можна кубиком, кому як подобається. Сам салат олів'є був винайдений у тисяча вісімсот шістдесятих роках кухарем бельгійського та французького походження Люсьєном Олів'є. І півтора сторіччя назад е, інгредієнти до цього салату суттєво відрізнялися від звичного у нас час салату олів'є. В його складі було м'ясо пернатих птахів, ракові шийки або омари, а також чорна ікра. Тому ми вирішили також проекспериментувати і внести деякі зміни до рецепту, тим самим зробивши цей салат небанальним. Отже, змішуємо всі інгредієнти і додаємо соковите свіже яблучко. Бажано брати кисло-солодкі сорти, буде смачніше. І також додаємо зелені оливки. Ми обрали зі смаком лимона. Для кольору, гри кольорів можна обрати і чорні маслини, також буде непогано. Яблучко ми нарізали кубиком, оливки ми нарізали також у довільному порядку. Додаємо все до нашого салату і далі будемо приправляти майонезом. Майонез ми робимо домашній, купованим ми майже не користуємося. Рецепт був у нас на каналі. Наш салат майже готовий, треба додати трошки солички та ретельно все перемішати і дати йому настоятися. Ось так три нових інгредієнти роблять старий салат смачною та цікавою новинкою. Тому пробуйте, я переконана, що вам сподобається. Бон апетит!